День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі кутовий диван Боно від українського виробника торговельної марки Mamomebel. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 30 см. У глибину по кутовій частині диван займає 1 метр 50 см. До комплекту дивану входить дві великі подушки та дві маленькі. На великих подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками. Задню спинку дивану продовжує прямокутна подушка на кутовій частині дивану, так як кутова частина дивану не розкладається. В цьому дивані є тільки одна бильця, і в бильці є невеличка ніша для зберігання дрібничок. В кутовій частині дивану є велика ніша для білизни. І друга ніша є під прямою частиною. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, витягаємо частину вперед, під нею сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири не залишається захисної планки. Отримуємо спальне місце 1 метр 50 см на 2 метри. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. На цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину або будь-який інший колір. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!